П'яні, так сказати, але багаті люди їздять на суперскоросних машинах по всіх дорогах України, збиваючи, тікаючи з місця подій. При тому вони обвантажені там прокурорськими погонами, якимись депутатськими посадами або щось. На них працює система держави. На них вона працює, а не на ті, хто постраждали від того.
Експерт з питань безпеки Сергій Шабовта добре знає, про що говорить, адже за великим рахунком жоден з винуватців найрезонансніших Д Т П справедливого покарання не поніс. Вся країна й досі стежить за тим, як відбуваються судові процеси по страшній кривавій Д Т П у Харкові, де двадцятирічна дівчина Олена Зайцева на «Лексусі» насмерть збила шістьох людей. Оксана Євтєєва тоді чудом вижила, але втратила у страшній аварії найдорожчих – чоловіка та сестру. Чекати на справедливий суд стосовно Олени Зайцевої не варто, вважає експерт. Те, що за рік і досі немає вироку, на його думку, свідчить про умисне затягування справи.
І отак потихеньку розмивається і штучно розтягується вся ситуація, аби її от довести до якоїсь там абсолютно умовної відповідальності, а ще й врахувати термін знаходження під слідством і ризик того, що безпосередньо винуватиця Зайцева вийде ні з чим, або там якийсь абсолютно условний термін в неї там буде, вірогідність цього майже сто відсотків.
Протилежної думки притримується адвокат та експерт з розслідувань Д Т П Олександр Швець. Зайцеву буде покарано і строк буде цілком реальний, а не умовний.
Вона, вона вже сидить. І вона по практиці, судовій практиці, люди, які сидять, вони однозначно будуть відбувати покарання.
І поки фінал історії з Оленою Зайцевою у руках української Феміди, інший фігурант гучної Д Т П, львівський бізнесмен Петро Демінський, схоже, покарання уникнув. Більше року тому його автівка на трасі Львів-Краковець врізалася у авто молодої жінки Наталії Тріли. Вона загинула на місці. Тоді провину за аварію взяв на себе охоронець Демінського Андрій Борщ. Хоча свідки і брат загиблої переконували, що за кермом був саме Петро Демінський. Сьогодні бізнесмен у розшуку. Ледь не одразу після страшної Д Т П він покинув країну, мабуть, сподіваючись, що за кордоном українське правосуддя його не дістане. Найчастіше у таких аваріях намагаються просто відкупитися від жертви або її родичів. Наприклад, так сталося у історії з сином Нестора Шуфрича Нестором Молодшим.
Рік тому він збив на Бентлі хлопця. Той, на щастя, залишився живим, але отримав черепно-мозкову травму. Сторони уклали мирову. Постраждалому виплатили мільйон гривень, а син бізнесмена отримав рік умовно. А от щодо Станіслава Толстошеєва, сина донецького бізнесмена Андрія Толстошеєва, суд і досі триває. Три роки тому на позашляховику «Мерседес» він вилетів на тротуар біля станції метро «Лівобережна», збив жінку, яка від отриманих травм померла на місці. Адвокати запевняють, у хлопця епілепсія і в момент Д Т П у нього стався напад. Це підтвердили лікарі. Втім, цей напад був першим у житті Станіслава і раніше він не хворів.
Там покровителі, мабуть, <laughs> втрутились вчасно. Наскільки мені відомо, там, там закрили справу в зв'язку з його миттєвим хворобливим станом. Виходить, що в нього не було хвороби до цього і немає після цього. Але є якась міфічна хвороба, яка от спровокувала те, що він втратив свідомість.
Ось це саме місце, де три роки тому сталася фатальна аварія. Тут і досі ведуть торгівлю, наче нічого й не було.
Що страшно. На переході людей збивають, на остановках збивають. Чого страшно? Це така судьба була.
Причину, чому, схоже, справу Толстошеєва намагаються зам'яти, розкривають нам знайомі загиблої Надії Прилуцької.
Ну так а чого його посадять? Він похоронив її, купив квартиру їм, за що його вже садить? Дочка простила його, да і все.